Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Это просто невероятно. Велике дякую.
А от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Сидів до последнего, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий iPhone ти виграв, зараз показую. Від проєкту «Контент Хата» ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart TV.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, боже, я не вірю.
Ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контент Хаті?
Звісно, дивлюся онлайн ефір.
Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо.
Які не могли нікому подарувати.
Я не вірю прям вообще. Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевне якісь, ну не розводно, напевне.
Лохотрон.
Домовилися, може і ні, а Блін, я вообще не можу просто.
Блін, наскільки люди не вірять, да? О, алло, Олена, вітаю.
Вона не на ефірі.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там зараз?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad.